Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами будемо вчитися складати і розв'язувати задачі. Ми ж готуємося до школи. Почнемо? Подивіться, до нас завітали веселі мавпочки. Скільки їх, порахуйте? Одна, дві, три, чотири, п'ять. Так, п'ять. Вони нам допоможуть розібратися з новим поняттям. Задача. І так, на пальмі сиділи п'ять мавп. Одна спустилася на землю. Як можна назвати виконану дію? Вірно, віднімання. Чому? Тому що було п'ять мавпочок і одна спустилася. Позначимо кількість мавп відповідними цифрами. Було 5, одна від них пішла. Який знак потрібно поставити, щоб позначити дію віднімання? Так, знак мінус, вірно. А скільки мавп залишилось на пальмі? Порахуйте. Одна, дві, три, чотири. Вірно, чотири мавпочки залишилось у нас на пальмі. На пальмі сиділи 5 мавп, одна спустилася на землю. Це умова задачі. Скільки мавп залишилось на пальмі? Це питання в задачі. Саме його і потрібно вирішити. В задачі є рішення. 5 відняти 1 – це рішення. А є ще й відповідь. Якщо від 5 відняти 1, буде 4. 4 – це відповідь. Дивіться, нова задача. Умова задачі. Під кущиком сиділо 4 зайчики. До них прибіг ще один. Це умова задачі. Питання. Скільки зайчиків стало під кущиком? Це питання в задачі, яке ми будемо вирішувати. І так, рішення. До 4 додати 1 буде 5. Це рішення в задачі. І відповідь, скільки зайчиків стало? 5 зайчиків стало під кущиком. Це відповідь в задачі. І так, задача складається із умови, питання, рішення і нарешті відповіді. Така структура задачі. <clears throat> Ми спробуємо вирішити і скласти і вирішити ще задачу. І так, умова. На гілочці сиділи 5 горобчиків. Це умова. Один полетів. Це умова задачі. Запитання, скільки залишилось горобчиків на гілочці? Рішення. 5 відняти 1 дорівнює 4. Відповідь задачі. Так, 4 горобчики залишились на гілочці. А дивіться, по доріжці йшли 3 черепахи. І вони зустріли одного їжачка. Скільки тваринок зустрілися на доріжці? 3 додати 1 дорівнює 4. Вірно. Подивіться, на верхній поличці у рядочку сидять курчата. Скільки їх? Так, 3. А на нижній? На нижньому рядку 4, вірно. Наскільки більше курчат унизу? Так, 4 більше 3 на 1. А наскільки менше курчат угорі? 3 менше 4 теж на 1. Малята, чого ви сьогодні навчилися? Так, вирішувати, складати задачі. А яка структура задачі? Давайте повторимо. В задачі повинні бути умова, запитання, рішення і відповідь. Вірно, молодці, запам'ятали. Яким знаком ми позначаємо дію віднімання? Пригадайте, знаком мінус. А коли ми використовуємо знак плюс? Коли щось до чогось додаємо. Вірно. Молодці, малята, впоралися.